Крім їжі та напоїв, саме ця кав'ярня відкрила нам чудовий світ сіцзанських пахощів. Ці пахощі створені міністром Тубо Тумі Самхотою у VII столітті. Вони поєднують індійську технологію виготовлення пахощів із сіцзанською медициною. Їм уже понад 1300 років.
У 2008 році цю технологію виробництва було внесено до Національного списку нематеріальної культурної спадщини. Сировиною є переважно кипарис, доповнений більш ніж 30 видами дорогоцінних сіцзанських лікарських засобів, таких як шафран, сніговий лотос, мускус та родіола рожева, без хімічних добавок.
Ми можемо взяти участь у виробництві невеликої власної порції. Тепер одягніть фартух і зробіть паличку.
Процес вимагає подрібнення, змішування лікарських засобів, замішування пасти, екструзія волових рогів та сушіння у тіні. І весь процес виконується вручну. Виробник пахощів повинен омити та очистити своє серце, а також працювати з благочестивим ставленням, щоб забезпечити святість душі пахощів. Сам цей процес є своєрідною медитативною практикою. Це не лише ручна робота, а й ритуал очищення душі.
Отже, у декількох Пекіна ми відчули сіцзанську культуру. Територія Сіцзану ще дуже велика, тут ще безліч скарбів людства. Ми Сіцзан, святе снігове плато, любимо і бережемо.